А розповім я вам казочку, тож слухайте. Жив собі французький парфумер Квентін Біш, визнаний та всесвітньо відомий. Саме йому належать бестселери Ганімед, Fleur Narcotique, Delina та Amouage Guidance. Так ось якось він та Lattafa Parfum, парфумерний бренд із Дубаю, зустрілися та надумали створити аромат. Та не простий, а такий прямо, щоб увесь світ про нього заговорив. Щоб кожна жінка про нього мріяла та усе англомовне суспільство його захотіло. Так з'явився він, Lattafa Teriaq, наче як східна казка, але з європейським обрамленням. Розкішне пакування та золота змія гарантують естетичне задоволення вже на етапі розпаковки. Постійний sold out, аромат, котрий миттєво завірусився та набув неабиякого хайпу у соцмережах. Яскраві та пряні акорди у поєднанні шафрану, спецій та цитрусових. Квіткові акценти у серці разом зі смолистими відтінками. Деревні та амброві акорди у базі з ваніллю, удом та мускусом. Глибоко та тепло. Аромат, щоб відчути себе принцесою з тисячі та однієї ночі. Обов'язково спробуй. Розпив від 3 мл. Замовляй у Direct.